Ще ні разу не виїжджав от вже за України, за кордон. І умови виїзду. Ми не їдемо заробляти і поповнювати свій бюджет. Кажу, пані Леся, ми їдемо, нас приймають, ми ночуємо, нас харчують. Головне, щоб ми пропагували своє місто, наш театр, що ми з Галичини, і це нам поки що вдається. І дуже активно. Ну, у цьому році ми теж побували в місті Санок з виставою «Дзеркало». Це ви всі знаєте, у нас був такий міжнародний проект, виграла Йола Ярецька в Міністерстві культури Польщі. І за кошти Польщі, за ті кошти ми поставили виставу і потім її возили в місто Санок, звідки вона походить. Теж надзвичайно тепло і гаряче нас приймали, але то був лютий місяць. Ну, попри всі ті закордонні поїздки, які намічаються ще їхати, наш театр живе активно, працює. Крім того, що ми зараз зменшили кількість показу вистав на базі, ми їздимо гастрольною діяльністю. Зараз ми їдемо в місто Ужгород і на етнофестиваль місто Мукачево з 19 по 22 число. Потім їдемо в Чернівці, Івано-Франківськ, Хмельницький, Кіровоград, Миколаїв і закінчимо наші гастролі і цей сезон у Львові, в театрі Заньковецький, це в останній декаді, де ми покажемо свої всі останні вистави, в тому числі і «Нескориму». А театр зараз працює над виставою «Шельменко-Денщик», яка має вийти до кінця сезону, «Енеїда» Котляревського і Жана Кокто «Людський голос». Це найближчі. Ну, найближчі це буде Шельменко і «Людський голос». «Енеїда» – це надзвичайно помпезна і широкомасштабна вистава, яка потребує надзвичайно і фінансової, і матеріальної, і людського творчого ресурсу. Тому, скоріше всього, це буде під кінець року. Ну, підтримку є і надіємося, що буде фінансова з обласної ради на постановку «Енеїди». Ми розраховуємо на це. Ну, от такі наші творчі плани.
Я ще добавлю одне слово. Знаєте, наскільки приємно, коли ми їздимо в Польщу, і місто Дрогобич почали знати не тільки як місто Бруно Шульца, а місто Франка і місто Котермака. Ми коли виграли проект 16-ю школою, квести і міські ігри, Ой, йдемо шляхом Бруно Шульца. А мені сказали викладачки зі школи в Устриках: про Бруно Шульца читаємо в інтернеті. Дайте нам щось інакше. І ми пішли шляхами Котермака і шляхами Івана Франка. І мене це настільки тішить, тому що все-таки Дрогобич багатокультурне місто, і воно пізнається далеко-далеко від свого розташування.
Дякую.